Вранці 22 червня було завдано удару по мосту на адміністративному кордоні між Херсонською областю та Кримом поблизу Чонгара. Окупанти говорять про українську атаку, але офіційно Київ поки не підтверджує причетність. Про обстріл повідомив колаборант і гауляйтер окупованої Херсонщини Володимир Сальдо. За його словами, під удар потрапили не один, а два мости – новий та резервний, раніше виведений з експлуатації. Жертв та постраждалих немає, але серйозно пошкоджено дорожнє полотно. На даний момент рух зупинено. Сальдо заявив, що за попередньою оцінкою використовували англійські ракети Storm Shadow. Він заявив, що нібито удар по мосту на перебігу спецоперації жодним чином не позначиться, а до Криму є інші сухопутні шляхи. Довші за часом, але є. Він також додав, що окупанти вже нібито вживають заходів до ліквідації пошкоджень мостових переходів. Чонгарські мости мають стратегічне значення для воєнної логістики. Ними йде траса Е-105 на Мелітополь. Саме вона найзручніша для перекидання військової техніки для південного угрупування окупантів на запорізькому напрямку.